Добрий день! З вами ваш вчитель трудового навчання Людмила Вікторівна. Сьогодні ми з вами будемо навчатись вирізати з паперу деталі симетричної форми. Це вміння знадобиться нам при виготовленні аплікацій. Нам знадобляться шаблони, які ми з вами виготовляли раніше, олівець, ножиці та папір. Папір можете взяти любий, оскільки <clears throat> це тренувальні вправи, і ви можете використовувати хоч зошита в клітинку, хоч що завгодно. Папір перегинаємо навпіл, тому що ми будемо виготовляти деталі симетричної форми. Перегнули. Тепер наш шаблон, наприклад, метелик, прикладаємо до згину паперу. Пальчиками кріпко його тримаємо і обводимо. Возьмемо ще шаблон яблучка, теж його обводимо, міцно притискаємо, щоб він не двигався під час обведення, тому що тоді у нас вийде нерівна деталька. Так. І ще ось поміститься на цьому папері дубовий листочок. Діти, я взяла великий листок для того, щоб вам було добре видно, як ми перегинали його навпіл. Але для економії паперу краще взяти листок набагато менший, щоб на ньому поміщались тільки наші деталі, щоб не переводити папір. Ну, якщо ви будете тренуватися, з чорнового папіру це значення особливого немає, а як ми будемо робити це з кольорового паперу, то дуже жалко його переводити. Тепер ми беремо ножиці і, не розгинаючи папір, вирізаємо по контуру, по якому ми обвели.
Стараємося різати по лінії, щоб деталь відповідала тому, що ми намалювали. Дивіться, ми вирізали пів метелика. Тепер ми розгортаємо, і у нас получився цілий метелик симетричної форми, у якого і права, і ліва сторона зовсім однакові. Так само вирізаємо яблучко, розгортаємо його. І теж у нас вийшло яблучко зовсім одинакове, права і ліва сторона. Навіть якщо при вирізуванні виходить якийсь огріх, то все, все одно це буде симетрично і не будуть відрізнятися наші його е, половинки цієї деталі. Так, ну от і все. Ось у нас получився ще й дубовий листочок. Від вас чекаю ваших фото ваших робіт, які ви зробите. Дякую за увагу!